Божого благословення від Господа хотів би прочитати 1 Тимофея 3,16. Безсумнівно велика ця таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, він у славі вознісся. І дійсно, Ісус Христос вознісся, і Отець Небесний, Він послав Ісуса Христа на землю, свого Сина, щоб виконати волю Отця Небесного. І Ісус виконав Слово Боже. Він виконав Слово Боже, дотримався, і на основі Слова Божого Христос буде судити світ і кожного в світі. І судити ми не можемо, бо Бог суддя для всіх. Но висновок ми повинні собі робити, кожен живущий на землі, тому що ми повинні, як правдиві християни, ми повинні бути однодушні, однодумні з Господом Ісусом Христом. І ми повинні <coughs> завжди суд брати до себе, а милість і любов до ближнього. Тому дійсно треба також приділити час Слову Божому, бо Слово Боже – це є Ісус Христос, тільки так ми можемо Його впізнати. І саме головне – бути виконавцями Слова Божого, мати план також в своєму земному житті і розуміти, що ми повинні вспіти мати плід для Господа за своїх 70, 80 чи, допустимо, 100 років життя. Тому що ми повинні мати плід, як писав Яків, що віра без діл, вона мертва. Тому в нас повинен бути план за наше життя виконаний. Говорить нам Івана 12:48. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. І ми бачимо те слово, що Ісус говорив, що втілив, воно буде судити мене, тебе і всіх. Тому Слово Христове Ісус Христос втілив і говорив, що воно повинно бути в нашому серці, в нашому розумі, і наше слово або нас засудить, або нас виправдає. Тому Христос, Він приніс нам віру Божу, через яку приходить спасіння. Тому що якщо в нас є віра Божа, казав Ісус Христос, віра твоя спасла тебе. Тому якщо в нас є віра Божа, то вона спасе мене, тебе і всіх тих, хто йде за Богом, хто хоче Боже Слово проповідувати, хто ставить іменно суд до себе, а любов Христову до ближнього. Тому що любов Христова — це є досконала, і вона дає зцілення, вона дає дух животворящий. Тому насправді треба мати кожному також ціль Божу, щоб наслідувати життя вічне, тому що дійсно йде в Україні війна. Щодня йдуть також дуже великі переживання людей. День і ніч є обстріли, і усі живуть в таких дійсно цих переживаннях і кажуть: «Де Бог?» Та Бог чекає, щоб люди зрозуміли, щоб вони мають захист в ньому. Но Господь Бог, Він є любов. Він нікого не йде спеціально насилувати, силою кликати до себе. Тому ми маємо вільний вибір, бо казав Господь Ісус Христос, коли ми покличемо Його, то Він нам прийде на допомогу. Тому нам треба молитись, просити в Господа Бога спасіння, і щоб Господь Бог має силу надзвичайного способу забрати всі переживання, всі біди, війни, лукавство і також і припинити цю війну. Но треба, щоб кожен приділяв суд до себе, а милість до свого ближнього. І дасть Бог мир, дасть Бог свободу. Тому нам треба каятись в своїх гріхах, нікого не судити, не робити поганих вчинків, но каятись в своїх гріхах, тому що таким чином ми відкриваємо двері Господу. І дійсно треба, щоб сила є в Ісусі Христі, і поступати треба по любові, з планом спасіння. Бог незабаром Він дасть також оборону. Бог каже, все також надзвичайним способом дійсно Господь і прощає, і також по вірі нашій буде нам. Тому в нас повинна бути тверда віра. Якщо в нас немає твердої віри, в нас є сумніви, в нас є переживання, і ми віримо в щось інше, то значить, ми не в Божій вірі і не в Божій благодаті. Щоб не втратити Божій благодаті, то нам треба перебувати в Церкві Божій. Церква Божа в сьогоднішній час є, це є тіло Ісуса Христа, де наріжним каменем є Слово Христове, Біблія. Амінь.